Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми ознайомимося з темою одиниці довжини, співвідношення між одиницями довжини і розв'язування задач. Працюємо за підручником на сторінках 74 до сторінки 76. Запишіть в зошитах дату сьогоднішнього уроку. Натисніть відео на паузу. У каліграфічній хвилинці зменште кожне число у 100 разів і запишіть результат. Давайте перевіримо. І ви записали такі числа. Молодці! У завданні 398 давайте ми з вами пригадаємо одиниці вимірювання довжини. Вам відомі міліметр, сантиметр, дециметр, метр і кілометр. Назвіть одиниці довжини, якими користувалися для вимірювання кожного об'єкта. Мураху ми вимірюємо, це 4 буде. Так як мураха маленька, міліметри. Довжину кросівок виміряємо у сантиметрах. Ялинки високі, тому ми виміряємо у метрах. І довжину пробігу спортсменів у кілометрах. На сторінці 141 прочитайте інформацію про утворення назв одиниці довжини. Розгляньте співвідношення між одиницями довжини. Давайте ознайомимось разом. Величини, метрична система мір, довжина. Основною одиницею довжини в міжнародній системі одиниць є метр. Міліметр, сантиметр, дециметр є частинними одиницями від метра. Для утворення їхніх назв використовують префікси мілі, санти і деци. Мілі означає, що основну одиницю зменшили 1000 разів. Наприклад, 1 тисячна метра – це 1 міліметр. Санти означає, що основну одиницю зменшили в 100 разів. 1 сота метра – це 1 сантиметр. Деци означає, що основну одиницю зменшили в 10 разів. 1 десята метра – це 1 дециметр. Для одиниць довжини, менших від метра, виконується така закономірність. Кожні 10 одиниць меншої мірки утворюють одну одиницю більшої мірки. 10 мм – це 1 см, 10 см – це 1 дециметр і 10 дециметрів – це 1 метр. Префікс кіло означає, що одиницю вимірювання збільшили в 1000 разів. 1000 метрів – це 1 кілометр. Запам'ятай їх, і це допоможе тобі під час розв'язування багатьох завдань.
У завданні 401 виразіть в метрах кожну довжину. 45 кілометрів 128 метрів. Міркуємо так, в одному кілометрі ми пам'ятаємо 1000 метрів, а 45 кілометрів – це 45 тисяч метрів. Отже, 45 тисяч метрів і 128 метрів – це 45 тисяч 128 метрів. Ми записуємо число 45 тисяч 128 і назву одиниці довжини метр. Наступне 10 кілометрів 50 метрів. В одному кілометрі ми пам'ятаємо 1000 метрів, а 10 кілометрів – це 10 тисяч. Та ще плюс 50 метрів ми записуємо число 10 тисяч 50 і одиницю довжини метра. Третьому 100 кілометрів і 100 метрів – це буде 100 тисяч 100 метрів. І останні 207 кілометрів 300 метрів – це буде 207 тисяч 300 метрів. У завданні 402 відстань від дому Дмитрика до школи становить 3 кілометри 400 метрів. Запишіть цю відстань у метрах. Отже, в одному кілометрі 1000 метрів, а 3 кілометри 3000 та ще 400 метрів – це буде 3400 метрів. Довжина марафонської дистанції становить 42 кілометри 195 метрів. Запишіть цю відстань у метрах. Запишіть самостійно, потім перевіримо. Отже, це буде 42 195 метрів. У завданні 404 запишіть в міліметрах кожну довжину. 5 сантиметрів 7 міліметрів. Ми з вами знаємо, що в одному сантиметрі 10 міліметрів. Отже, а в 5 сантиметрах ми множимо на 10, це буде 50, та ще 7 міліметрів 57 міліметрів. В наступному 20 сантиметрів 7 міліметрів. 20 сантиметрів ми множимо на 10, тому що в одному сантиметрі 10 міліметрів, це буде 200, і плюс 7 ще 207 міліметрів. 30 дециметрів. В одному дециметрі 100 міліметрів. Отже, нам потрібно множити на 100. Тобто при множенні на 100 приписуємо 2 нулі. А в 30 дециметрах ми ще 2 нулі приписуємо, буде 3000 міліметрів. 6 дециметрів 5 міліметрів. В одному дециметрі 100 міліметрів, а в 6 дециметрах 600. Плюс 5 – це буде 605 міліметрів. 14 дециметрів і 3 міліметри.
В одному дециметрі 100 мм, ми 14 множимо на 100, тобто приписуємо 2 нулі, це буде 1400 і додати 3 – 1403 мм. У завданні 405 запишіть в кілометрах і метрах кожну довжину. 15 125 метрів. Міркуємо так. В одному кілометрі становить 1000 метрів. Отже, довжина 15 125 метрів містить стільки кілометрів, скільки тисяч є в числі 15 125, тобто 15. Отже, це буде 15 кілометрів і 125 метрів. В наступному 5800 метрів. Скільки тисяч? Тут 5 тисяч. Отже, це буде 5 кілометрів і 800 метрів. І в останньому 40 тисяч 40 метрів нам потрібно вказати, це скільки кілометрів і метрів, тобто скільки це буде тисяч в числі. Це буде 40 тисяч, отже 40 кілометрів і 40 метрів. Задача 406. Під час акції ціни на побутову техніку знизили на 1/4 їх початкової ціни. До зниження ціна блендера становила 800 гривень, якою стала його ціна під час акції. Отже, ціна була спочатку блендера до акції 800 гривень. Наскільки знизили ціну на техніку? На 1/4 початкової ціни. Давайте дізнаємося, скільки це. 1/4 ми дізнаємося дією ділення. Отже, ми 800 ділимо на 4, це буде 200 гривень, це знижка, або настільки знизили початкову ціну. Тепер якою ж стала ціна, якщо була 800, знизили на 200, нам потрібно від 800 відняти 200, це буде 600 гривень стала ціна блендера. Розглянемо усно 407. Улітку кеди коштували К гривень, тобто задача з буквенними даними. Восени під час розпродажу літнього взуття їхня ціна знизилася на п'яту частину. Що означають вирази К поділити на 5? Отже, К це означає ціна кедів була, а 5 ми поділили – це знижка.
Настільки знизилася ціна К поділити на 5. І другий вираз від К відняти К поділити на 5, ми дізналися вже ціну. Якщо від К ми віднімемо знижку, наскільки знизили К поділити на 5, і ми дізналися ціну кедів восени. Обчислимо вирази 408. Спочатку першою дією, якщо у виразі є дужки, обчислимо у дужках різницю чисел 713 і 688. Натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно цю різницю стовпчиком. Другою дією нам потрібно 4 помножити на різницю чисел, що була у дужках. Якщо важко усно, обчисліть стовпчиком. І в третій дії потрібно поділити на 100. Перевірте. У відповіді 1. У другому виразі 3 дії. Спочатку обчислюємо у перших дужках різницю чисел 489 і 384. Другою дією ми обчислимо різницю у других дужках 972 і 967. І третя дія. Різницю, яку отримали у перших дужках, поділіть на різницю чисел 972 і 967. Перевірте, це буде 21. У завданні 409 світовий рекорд зі стрибків у висоту серед чоловіків становить 245 см, а серед жінок 209 см. Виразіть кожну висоту в метрах і сантиметрах, а потім у міліметрах. Отже, 245 см. Виразимо в метрах і сантиметрах. Щоб виразити в метрах і сантиметрах, ми пам'ятаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. Отже, нам потрібно вказати, скільки тут буде всього сотень у числі 245. Це буде 2 сотні, отже, це буде 2 метри і 45 сантиметрів. Тепер у міліметрах. В одному сантиметрі 10 міліметрів. Отже, це число 245 ми навпаки множимо на 10. І це буде 2450 міліметрів. Серед жінок 209 сантиметрів в метрах і сантиметрах. Кажіть, скільки це буде всього сотень у числі 209? Стільки буде і метрів. Це буде 2 метри і 9 сантиметрів. Тепер у міліметрах.
В одному сантиметрі 10 міліметрів, число 209 помножте на 10. Тобто приписуємо ще один 0 і читаємо число заново. Це буде 2090 міліметрів. У домашньому завданні обчисліть вирази 410 і в завданні 411 виразіть цю довжину в сантиметрах, а потім в міліметрах. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!